Щодо Ватикану, Трамп зазначив, що можливо, що Папа Римський Лев XIV виявив бажання прийняти перемовини. В принципі, Мелоні сьогодні підтвердила, що так і є, що Ватикан готовий. Наскільки, на ваш погляд, цей майданчик може бути щодо перемовин Росії та України? І загалом, те, що Трамп штовхає нас до прямих перемовин двосторонніх виключно з Росією, наскільки для нас це небезпечна ситуація?
Перше і важливе, Ватикан принципово може зіграти дуже важливу роль не тільки в питаннях, скажімо, припинення вогню, подальшого переговорного процесу між Росією і Україною, а він принципово може грати зараз КЛЮЧОВУ РОЛЬ в подальшому розвитку світу. Тим більше, що папа Лев XIV, він дуже чітко декларує свою позицію. Він не виляє. Так от, власне, оця позиція, вона й може бути підставою, що Росія категорично відмовиться від використання майданчика Ватикану для переговорного процесу. Бо, хочу нагадати, це папа Франциск підписав з Кирилом, московським патріархом, декларацію Гаванську, яка, по суті, була розподілом сфер впливу, в якій, до речі, абсолютно не згадується Українська автокефальна православна церква. А там, скоріше за все, якщо по духу подивитися, там підтвердження Андрусівського договору про те, що католицька церква не може йти на лівобережжя Дніпра. Хоча, як ми знаємо, храм католицький УАПЦ знаходиться на лівому березі в Києві. І це правильно зроблено. І треба віддати належне блаженнішому Любомиру Гузару. Він свідомо на це пішов і правильно, що це зробив. Тобто це було, отак, знаєте, такий шалбан Путіну по носу, що він не ліз туди, куди не потрібно було. Так от, <clears throat> не Лев XIV підписував Гаванську декларацію, а Франциск. Ну, тоді була, хтось скаже, тоді була зовсім інша ситуація, я з цим погоджуся. Це перше. Друге. Лев XIV сказав абсолютно чітко, політика Росії є імперіалістичною політикою. Вона є загарбницькою політикою. Тому він знаходиться абсолютно чітко на боці правди. Це не Дональд Трамп, який розказує про те, що ми винагородимо злочинця бізнесом. Це я абсолютно чітко сказав. Більше того, він і Дональду Трампу вказав на його місце, коли він говорив про те, що його імміграційна політика є безглуздою, вона порушує права людини, бо це людині вибирати, де, в якій країні вона хоче жити, тим більше, що це співпадає з доктриною свободи пересування робочих рук. І тут цей чоловік, і зверніть увагу на фото, де він зустрічається з віце-президентом і держсекретарем Сполучених Штатів Америки. Там немає ніяких загравань, там є абсолютно чітка позиція. І тут далеко до того, що якщо він американець за походженням, то він буде преклонятися. Ватикан з точки зору інтелектуальної забезпеченості, розвідувальних даних, він на декілька порядків вище, ніж Сполучені Штати Америки, і в Вашингтоні це теж прекрасно усвідомлюють і чудово розуміють. Принципово, якщо згода всіх сторін буде, це дуже серйозно підніме статус Ватикана. І мені б дуже хотілося, щоб так сталося. Не знаю, може це бути чи не може. Однак тут треба розуміти, що оця жінка, яку недооцінюють сьогодні в міжнародних відносинах, Джорджа Мелоні, вона може переконати й Дональда Трампа, і не тільки Дональда Трампа, в тому, що це треба робити у Ватикані. Але тут є одне «но» із боку Дональда Трампа. Пане Романе, ви оце думаєте, що він хоче з цього процесу піти? Ви продовжуєте так думати? Не вірте цьому. Не вірте. Зверніть увагу, тільки завдяки цьому, що він тут, він може говорити з московським фюрером. Тільки завдяки цьому, що він в цьому процесі, з ним спілкується Європа. Вони б з ним не спілкувалися. Зверніть увагу, з яких питань з ним спілкується Європа? Мита, які все рівно скоро будуть відмінені, тому що їх безглуздя вже всі побачили. І з питань війни. Оце вони хором сідають і говорять з Дональдом Трампом. Ви думаєте, вони хочуть із ним спілкуватися? Подивіться на їхні обличчя, коли вони з ним спілкуються. То ще фотографи жалкують, жаліють нас з вами. Вони не показують їхню справжню реакцію. Я уявляю цю реакцію людей, які розжовували, пояснювали, а воно як двієчник у школі. От йому кажуть, отак роби, теорема чи там таблиця Піфагора ось така, він робить своє. Тому в цьому відношенні Ватикан дуже важливо. А з моєї точки зору, це добре, щоб так сталося. Тепер двохсторонні переговори чи багатосторонні. Перше, Україна готова сьогодні до ведення переговорів з Москвою, навіть в двосторонньому форматі. Україні достатньо людей, знань, розуміння ситуації, щоб такі переговори вести. Однак, Ми з вами говоримо, що це війна Рашистської Федерації проти України, це війна проти Європи, це війна проти цивілізації. А тепер розуміємо, що за столом має сидіти Україна, Європа, як вона хай визначається, чи лідер європейських країн, чи Європейський Союз. А з моєї точки зору, це Великобританія, вона не є членом Європейського Союзу. Це Сполучені Штати Америки. От зрозуміло, що хтось назве в цьому відношенні ще інші держави. І я не виключаю такого підходу, бо сама ідея глобального саміту миру, вона правильна, тільки не можна було її перетворювати в саміт миру в Україні. Ви відчуваєте конотаційну різницю? Глобальний саміт миру і саміт миру в Україні. Адже інформаційно говорили довго про глобальний саміт миру, а на постерах у Швейцарії було написано «Саміт миру в Україні». Тому очевидно, що в цьому відношенні Росія, фюрер будуть ламати ці формати, виходячи з стратегічного плану. Насправді, будь трошки розумніший, чи хоч на йоту Дональд Трамп, він би читав це. Ага, ви проти Європи, значить ви плануєте війну з Європою. Ви проти глобального підходу, значить ви хочете змінити світовий порядок. Пане Романе, це ази геополітики, це ази континентальної політики. Більше того, ви не хочете двосторонньої зустрічі, значить ви не думаєте про мир. Ви відмовляєтесь від зустрічі на вищому рівні керівників, значить ви готуєте в тому числі війну проти Сполучених Штатів Америки. Це святці, це основи. Ну, з моєї точки зору, Дональд Трамп в кінці кінців готує Америку до трагедії, це вже видно. І я ще раз хочу сказати, він мостить собі шлях до імпічменту. Бо те, що в тому числі сталося вчора, коли Сенат, вони не витримали. Ну не можна ж, щоб Сполучені Штати Америки виглядали як лайно повне. Тому вони намагалися робити те, що вони роблять. Подивіться опитування, які Гарвард оприлюднив днями, оцінки дій Дональда Трампа. Негативна. Негативна, хоча ще зовсім близько було позитивно. Зараз вона негативна. Особливо серед прихильників демократів ситуація у республіканців 50-50 вирівнялася. Що буде завтра? Буде рухатися туди ж, до негативної оцінки.
Добре, давайте тоді на сам кінець, що нас може чекати? Тому що ви кажете, що Дональд Трамп не прагне вийти з перемовин. Добре, а чого він тоді буде прагнути? Тому що, ну, тобто, що він буде? Оце меморандум знову отримає якийсь від Путіна і продасть це Європі і Україні як якісь кроки, які він зміг продавити стосовно мирного процесу. Чи будуть знову на кшталт там незрозумілих зустрічей в Стамбулі, і це буде знову ж таки показано, що Росія прагне перемовин, прагне миру. Чи що буде? Тому що, знову ж таки, була його фраза: я не зовсім розумію, чи Київ та Зеленський прагнуть миру, через 2-4 тижні я знову зрозумію, зможу зрозуміти, і тоді вже щось там скажу. Тобто, власне, чого чекати, що на нас може чекати, на Європу в цьому відношенні?
Перше, я скажу те, що я б рекомендував робити, і тоді з цього буде видно, як буде розвиватися ситуація. Кремль буде малювати меморандум. До моменту, поки він малює меморандум, він буде відтягувати можливу зустріч. І це може продовжуватися безкінечно. Як тільки Трамп дасть якийсь сигнал, буде викладено документ. Цей документ поверне нас у грудень 2021 року. В черговий раз стане зрозуміло для Вашингтона, що це лайно лайняче, яке народить московський фюрер. З моєї точки зору, паралельно Європа має 18-й пакет готувати, його приймати, робити свою роботу, зміцнювати свою обороноздатність, зміцнювати свої партнерську взаємодію з Україною. Україна має готуватись в тому числі до того, щоб сказати, поки фюрер придумує на заміну меморандуму якусь декларацію, треба вводити санкції. Більше того, я не виключаю, що вже зараз, роз'яснивши європейцям, разом з європейцями треба пояснити Трампу на біса переписувати в меморандум все те, що було в договорі від грудня 2021 року. Розумієте, пане Романе, меморандум – це з стелі взята річ. Вона тут як п'яте колесо до воза. Що треба там написати? Те, що всі знають. Відкрийте сьогодні будь-якого блогера, будь-який телеграм-канал. Там написано всі ці 10, 15, 8, скільки завгодно пунктів від денаціоналізації України, знищення її армії, її нейтральний статус, до виведення американських військ з Європи. Чому про це співає Дональд Трамп? А він же знає, що в ультиматумі Сполученим Штатам від Росії було виведення. Але ж його тримають, в тому числі європейські країни. Яке виведення?
Ти що, втратив здоровий глузд чи що? Ну, вони, правда, так зараз вже не кажуть. Кажуть, ой, ти ж наш риженький, значить, давай будемо працювати разом. От. Ну, всі ж уже в одне співають. Замість того, щоб об'єктивно оцінити, хто цей рижий футболіст, от, то вони починають підігрувати, підхвалювати його. От, в результаті виходить все навпаки. Тому я не виключаю, що Україна може заявити про те, що ще один папір стамбульський, ну то на цвях його візьми, підвізь той папір. Вже все написано на сьогоднішній день, що потрібно. Однак, ще раз кажу, тут має бути чітка координація дій. Зайва розмова з європейськими лідерами, з європейськими очільниками, з лідерами європейських держав тут не зайва, тут треба постійно координувати роботу. Ну і разом, так як це було у попередні роки, говорити по телефону, говорити не захоче говорити. Зібрались на літак, полетіли, влаштували облогу йому там в цьому овальному кабінеті. Я не виключаю і такого підходу. Однак європейці мають діяти, тому що, зверніть увагу, два останні тижні Європа буквально завалена інформацією про підготовку операцій на Балтиці з боку Російської Федерації проти Європи.
Не знаю, ну знову ж таки ми виходимо з того, що Трамп та адміністрація чогось не розуміють, і вони повинні нарешті щось зрозуміти. Ну, будемо сподіватися тоді, що...
Пане Романе, є два способи зрозуміти. Перший – це усвідомити, що ти нічого не знаєш і вчитися. А другий – це коли тебе змусять це зробити. З моєї точки зору, вчитися вже нікому, та й 80 років навряд чи цей футболіст здатен чомусь учитися. А от змусити його це робити шляхом тиску в Конгресі, тиску партнерів і так далі, це цілком можлива річ.
Ну, це зрозуміло. Ну, до речі, в Конгресі там і серед республіканців вже досить багато людей, які не розуміють, ну, тобто так, дипломатично зараз скажуть, ми не розуміємо підхід Дональда Трампа до політики щодо Росії. Ну, будемо сподіватися, що це нерозуміння перейде в тиск, який змусить, ну, принаймні, задуматися, що ти робиш, і щось потрібно змінювати. Добре, дякую, пане Романе, за таку розмову. Нагадаю, що в ефірі був аналіз подій з Романом Безсмертним, українським дипломатом та політиком. Дякую глядачам або аналізу подій, що були з нами під час цього ефіру. На все добре та до побачення.